Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, які залишаєте під моїми відео. Мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Будемо дивитись питання, що станеться найближчим часом. І спочатку подивимося, для кого цей розклад. Для людини, яка, можливо, нещодавно була, дивіться, фінансово стабільна, але знаходиться в якихось певних обмеженнях, або не хоче щось помічати, або немає такої можливості, зовні хтось впливає, не може рухатися далі. Точніше, вона б то могла рухатися, але очі закриває і не бачить, куди їй йти. Це може бути як добровільні самообмеження, обмеження, ну, блоки внутрішні, які там, можливо, з дитинства, можливо, внаслідок якихось певних подій в житті цієї людини. Так, для кого цей розклад? Так, правильно, щось розрушилось в її житті, щось важливе, до чого вона звикла, їй було боляче. Це стосувалось, дивіться, або хтось в парі працював в бізнесі, або в когось були стосунки, і вони розрушились. Дивіться, людина переживає зараз через це, або на межі розпаду відносини. Людина переживає, можливо, часто думає, неприємні думки має. Можливо, хтось і проявляється, от якраз друга половинка проявляється до неї, але все-таки несе, ну, негативні якісь думки от внаслідок тих подій, які були. Негативний осадок залишився. Людина пішла у стан відлюдника, не ходить на вечірки, можливо, часто буває сама, внутрішньо копається в собі, розбирається, можливо, читає якусь спеціальну літературу або дивиться якісь спеціальні програми, хоче вернути свій внутрішній світ. Так, проявляється король Пентаклів. Це може бути по гороскопу Телець, Діва, Козиріг, або знаходитися в таких енергіях. Тобто людина, яка полюбляє гроші, людина, яка полюбляє комфорт, яка любить оточити себе матеріальними благами. Можливо, полюбляє якраз гроші за те, що вони дають певну владу над людьми. І, можливо, ця якраз людина стане вам порадником. Так, ну тут король іде, це чоловік, або жінка може бути навіть в чоловічих енергіях. Жінка, яка сама По відлюднику. Жінка, яка всього досягає сама, все робить сама, я сама, краще я і так далі. Можливо, навіть на роботі таке робить. Так. І по імператору налаштована серйозно допомогти вам. Можливо, у вас порадник якийсь є, який хоче, щоб ви вийшли з цього неприємного стану. Може, це ваша подруга, може, це ваш друг. Тут різні варіанти. От для такої людини цей розклад. Дивимося,
Увага! Високий рівень небезпеки.
що станеться найближчим часом.
Пройдіть найближче укриття. Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття.
Що станеться найближчим часом? Ви закохаєтеся. Так, або з кимось в парі будете співпрацювати, або закохаєтесь, можливо, в якусь справу, можливо, в людину. І дивіться, ви почнете якусь нову справу, нову ідею, користуючись своїм досвідом з минулого, адже ви вже вмієте щось реалізувати, якісь свої ідеї, задуми зробили, можливо, проекти, і у вас відкривається новий проект, ви обдумуєте, перебираєте всі за і проти, перебираєте, що вам треба, які ресурси треба мати для того, щоб реалізувати цю ідею, продумаєте план дій. І дивіться, колесо фортуни на вашому боці. Так, та ще й десятка кубків. Можливо, це стосується навіть грошей. А, вибачте, це кубків.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Щастя, радість, задоволення і колесо фортуни – це на краще.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Це як біла полоса починається. От щастя, удача, везіння, можливо, якраз той задум вам як проштовхне аж до святкування, можливо, результату. Так, швидко можете досягнути цей результат. Король кубків вам допоможе. Король кубків – це може бути людина, яка сповнена до вас емоціями. Може бути людина, яка матиме по гороскопу знак рак, скорпіон або риби, емоційна, чуттєва, розуміє людей оточуючих, як до неї відносяться, що відчувають в даний момент. І тут дивіться, оця важкість, яка була у вас в житті, Так, тут скоріше емоційна важкість, щось у вас сталося в житті, ну, можливо, те, що ми дивилися по сигніфікатору, щось неприємне, і тут ви зациклюватись будете на цьому трішки. Але в десятку пентаклів, можливо, подарунок великий зробить, можливо, фінансово допоможе в чомусь, що вас змушувало дивитися в оце минуле неприємне. Допоможе король кубків. Що станеться найближчим часом? Так, ще будете з якимсь шахрайством, якоюсь нечесністю боротися. Можливо, вам треба буде відстоювати свої права. Дивіться, це не скільки битися, скільки може бути суперечки, перепалки словесні, можуть бути якісь гарячі діалоги, в яких ви відстоюєте, можливо, свої інтереси як бізнесмена. От, боротьба за клієнта, за клієнтів, можливо, хтось нечесно відбирає у вас конкуренти клієнтів. Тобто тут боротьба йде, може бути, з суперниками, конкурентами. І до вас йде вибір. По двійки пентаклів до вас йде вибір. Що це за вибір? І знову двійка, вибір. Знову будете обирати, або з ким співпрацювати, тобто партнерство з ким мати, з ким товаришувати може навіть, і з ким, якщо ви не маєте партнера, то вибиратимете партнера або обиратимете, можливо, систему відносин, якість відносин. Можливо, будете її змінювати, тобто одну зміните на інше, на краще. Давайте подивимось пораду для вас. Порада. Так, прямуйте до цілі. Результати у вас будуть. Можливо, не такі великі, як ви бажаєте, але це проміжні, ну, перший результат, перший вагомий результат ви отримаєте. Так, оскільки це перший результат, то, можливо, він буде не таким уж і великим, як вам би хотілося, або ви очікували більшого. П'ятірка пентаклів, тут дивіться. Угу. Так, головне, не впадіть в апатію, якщо ви не зовсім будете вдоволені тим результатом. Результат буде, по двом картам відбуде. Можливо, трішки менший, ніж ви бажали. По п'ятірки пентаклів, дивіться, ви будете виходити з цього. Ви Ну, не вважайте те, що ви отримали менше, уже за недолік. Гроші до вас прийдуть, ви все одно під захистом вищих сил. Вони планують щось для вас, вони готують вам якісь нові ідеї, якісь нові випробування, можливо, які вам допоможуть далі. Так, а що ж тут по карті дурень? Угу. І ведуть до вас нову людину. Нову людину імператора, яка налаштована буде серйозно, можливо, на особисті відносини, можливо, людина як підтримка вам по роботі, можливо, це дійсно буде отой якраз мудрець-відлюдник, який вам, ну, виступить в ролі вчителя. Тобто це серйозна людина, в якої можна буде багато чому навчитися. Головне, не підпадайте під її, в залежність від цієї людини. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.